І я покажу самих найжорсткіших в Brawl Stars моїх друзів Friends, які дуже добре грають, але дуже помало. Я не розумію, я навіть їх виграти не можу. Вот. Я би загружається. От я показав моїх найсильніших друзів, це є. От Аді Чембер, це для мене якось на 10-му, Тімі. Чи на четвертому він на тисячу дерево. Така Боба на третьому. І на другому теж подивимося. Це ну,
Time to get a short fuse!
Це на четвертому місці саме найсильніший це Нубла, а ні, на третьому, а потім на другому Абоба. Він так непогано грає. Так, непогано. Але добре. І мій брат, це є ну 2. Він почав грати 2019-го. Йому не вистачає тільки два персонажі. І він апнув на максимальному рангу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 персонажів. У нього 89 персонажів. У мене 88. А от цього бага, то що він не заходив і не грав, у нього є ще Базлайтер. І за цього. Але коли я вже подивився, я не бачив його базлайтера. І я подумав, що це лаги якісь. У нього базлайтер був на 900 кубків точно. Та у нього немає, у нього 89 персонажів. Така Боба теж? Чи ні? Теж 89. Діма. Я не знаю. Що то баг?
Може, це у мене неправильно, добре. Я покажу свій. От. У мене є інший аккаунт. 7300 кубків, які я на них все потратив багато аккаунтів. У мене 27 гемів, які я завжди потратив. Я вам покажу мої картки, які я апнув. Апаю. Виграв повтор. Ви зараз божевіліте, як то сильно грати. З нами вже почало грати якийсь там на першому, типу на першій там землі, як мого брата. Там місяць і так і далі. Лига місяця, лига землі і так далі. А в нас ніякі не було. Отель Примо, він не майже нічого не робив. Мене часто вбивав, але ви можете побачити. Мене тут лагало дуже жорстко. Вона мене бісила, вбивала. От я тут не міг нічого. Тут підходив Френк. От підходив. От я творилася. Ель Примо зламав, після цього він не зміг. Я вкустала, я не зміг, я за дуже часто. Як в першу чергу, мене завжди забивав перший гол. Я стою тут. Та як завжди, вони побігли за м'ячем. І вона забила його. Але це ще не є програш. У нас було 40 секунд, щоб це зробити. Ми дуже швидко то робили. Коли я вже возрождався, я просто біг зі всієї до. І вони показували ще дізлайк. Дізлайк, коли я не бачив. От, 12 секунд. Коли ми почекали, вона взяла м'яч. Ми пішли.
От сталося то, що треба. Я вже почав усіх атакувати, мені було легше. А після цього не було. Він завжди в краєчко попадав. Добре. Всім па-па, всім пока. Сьогодні був я.